Доброго дня всім присутнім! Я, Зарецький Нікіта, учень 8 класу Козелецького ліцею №1, пропоную вашій увазі науково-дослідницьку роботу на тему «Розв'язування задач шкільного курсу геометрії за допомогою теореми Чеви та Менелая». Робота присвячена вивченню теореми Чеви та Менелая та їх практичному застосуванню. Об'єкт дослідження – розв'язування задач елементарної геометрії, які є підвищеного рівня складності у порівнянні з шкільною програмою. Мета роботи – розв'язування задач шкільного курсу математики двома способами – традиційним за допомогою теореми Чеви та Менелая. Менелай з Олександрії був грецьким математиком і астрономом, першим, хто вказав на аналогічних геодезичних ліній на вигнутій поверхні та прямих ліній. Чева Джованні – відомий італійський інженер-гідравлік і геометр. Він створив учення про січні, що започаткувало нову синтетичну геометрію. Теорема Менелая дійшла до нас в арабському перекладі книги Сферика. Теорема Менелая. Нехай задано трикутник АБЦ і три точки А1, Б1, С1 на прямих БЦ, АЦ і АБ. Відповідно, точки А1, Б1, С1 лежать на одній прямій тоді і тільки тоді, коли відношення СА1 до С1Б помножене на відношення B1C на B1A помножене на відношення А1Б до А1С дорівнює одиниці. Іноді добуток відношень теореми Менелая записується так. Тут всі відношення, що перемножаються, це відношення орієнтовних відрізків. При розв'язанні конкретних обчислювальних задач, якщо відомо, що точки С1, B1 і А1 лежать на одній прямій, можна не турбуватися про запис відношень орієнтовних відрізків в формулі, а обмежитися відношенням їх довжин. Якщо змінити орієнтовні відношення відношеннями довжин, обернена теорема перестає бути вірною, тобто точки С1, B1 і А1 не повинні лежати на одній прямій. Теорема Чеви. Нехай заданий трикутник АБЦ і три прямі, що проходять через його вершини. Пряма А проходить через пряму БЦ в точці А1. Пряма Б проходить через пряму Б через пряму АС в точці Б1. Пряма, що проходить через вершину С, перетинає пряму АБ в точці С1. Ці прямі проходять через одну точку або паралельні тоді тільки тоді, коли виконується рівність. Добуток відношень теоремі Чеви іноді записується так. Цікаві наслідки з теореми. Перші три доводяться в шкільному курсі геометрії як окремі теореми досить складно. В одній точці перетинаються медіани. Оскільки відношення дорівнює одиниці, медіани перетинаються в одній точці.
В одній точці перетинаються висоти трикутника. Розглянемо випадок, коли трикутник АБЦ гострокутний. Маємо трикутник САЦ1. Сторона АС1 дорівнює добутку сторони АС на косинус кута А. Трикутник СБЦ1. Сторона BC1 дорівнює добутку сторони BC на косинус кута Б. Наступні співвідношення отримуються аналогічно. Звідси випливає відношення теореми Чеви. Якщо трикутник АБЦ тупокутний, то дві висоти цього трикутника не є чевіанами. У випадку, коли точно один з відрізків АА1, ББ1, СС1 є чевіаною, а інші з'єднують вершини з точками продовжень протилежних сторін, при цьому ці відрізки не паралельні. Твердження теореми Чеви також виконується. В одній точці перетинаються бісектриси трикутника. З властивості бісектриси випливають наступні рівності. Перемножаючи відповідно ліві та праві частини цих рівностей, одержимо умову теореми Чеви. В одній точці перетинаються відрізки, що з'єднують вершини трикутника з точками дотику вписаного кола, точка Жергона. З властивостей дотичних, проведених з однієї точки до кола, маємо АБ1 дорівнює АС1, БА1 дорівнює БС1, СА1 дорівнює СБ1. Звідси випливає рівність теореми Чеви. В одній точці перетинаються відрізки, що з'єднують вершини трикутника з точками дотику відповідних зовні вписаних кіл, точка Нагеля. АФ дорівнює АФ риска дорівнює БФ риска відняти БА дорівнює П відняти С. Де П – півпериметр трикутника АБЦ. СК дорівнює П відняти Б, БЛ дорівнює П відняти А, ФЦ дорівнює П відняти А. КБ дорівнює П відняти С, ЛА дорівнює П відняти Б. Виконується теореми Чеви. Отже, це і означає, що прямі АК, БФ, КЛ перетинаються в одній точці. В одній точці перетинаються відрізки, що з'єднують вершини трикутника з вершинами правильних трикутників, побудованих на його протилежних сторонах, у зовнішню сторону, точка Торричеллі. Нехай А, Б, С сторони трикутника БЦ, нехай А риска, Б риска, С риска вершини правильних трикутників, побудованих на сторонах БЦ, АЦ, АБ. Відповідно, А1, Б1, С1 точка перетину відрізків АА1, ББ1, СС1 з відповідними сторонами або їх продовженнями. Зазначимо, що відношення БА1 до А1С дорівнює плюс-мінус відношенню площі АБА1 до площі А1СА дорівнює плюс-мінус С до Б. При цьому знак мінус береться в тому випадку, коли точка А1 лежить ззовні відрізка БЦ. Аналогічно розписується відношення для точок B1 та С1. Після перемноження маємо рівність теореми Чеви. Іноді теорему Чеви зручно використовувати, вводячи замість відношення відрізків відношення синусів деяких кутів.
Нехай на сторонах BC, CA і AB трикутника ABC взяті точки А1, Б1, С1, прямі АА1, ББ1 і СС1 проходять через одну точку або паралельні тоді тільки тоді, коли доводиться ця рівність, що спирається на теорему синусів. Задача 1.1. У трикутника АБЦ відрізок АК. К належить стороні БЦ, ділить медіану БМ у відношенні 3 до 4, починаючи від вершини Б, у якому відношенні точка К ділить сторону БЦ. Перший спосіб. Проведемо МФ паралельно АК. За умовою АМ дорівнює МЦ. За теоремою Фалеса КФ дорівнює ФЦ. Нехай БО дорівнює 3х, ОМ дорівнює 4х. Тоді відношення БК до КФ як БО до ОМ як 3х до 4х, як 3 до 4. КФ дорівнює половині КЦ. БК відноситься до половини КЦ як 3 до 4. Тоді БК відноситься до КЦ як 3 до 8. Другий спосіб. Запишемо теорему Менелая для трикутника МБЦ і прямої АК. Відношення БК до КЦ помножене на СА АМ помножене на відношення МО до ОБ дорівнює одиниці. Тоді БК відноситься до КЦ, відношення БК до КЦ помножене на відношення 2 до 1 до 1 помножене на відношення 4 до 3 дорівнює одиниці. БК відноситься до КЦ як 3 до 8. Відповідь 3 до 8. Висновок. Розв'язок задач складає суттєву сторону процесу навчання математиці. Рівень математичної підготовки в більшості визначається глибиною навичок у розв'язанні задач. Останнім часом у завданнях НМТ та задачах математичних конкурсів і олімпіад все частіше зустрічаються задачі, розв'язок яких суттєво спрощується за допомогою теореми Чеви та Менелая. Дякую за увагу!